Доброго дня, мої малята, хлопчики та дівчата. Подивіться перед собою. Похитаємо головою. Раз, два, раз, два. До вподоби нам ця гра. Ще раз давайте. Подивіться перед собою. Похитаємо головою. Раз, два. Раз, два. До вподоби нам ця гра. Давайте з вами згадаємо, які голосні звуки ми знаємо. Давайте згадаємо. А, О, У, И, І. Ще раз повторюйте. А, О, У, И, І. Так, це голосні звуки. Ми можемо їх проспівати. Вони в нас не застрягають в зубчиках, так? Так. Чим відрізняються звуки від букв? Звуки ми чуємо, а букви пишемо і читаємо. А звуки ми чуємо і проговарюємо. Ось, подивіться, я пропоную вам гру. Ось таку. В мене окуляри. Так, так, кольорові окуляри. Зараз будемо дивитися, яке око що бачить. Дивимось. Ліве око. О, ліве око. Це праве око. Ліве око в фіолетових окулярах бу- бачить букву А. Я цю букву беру, пишу. Букву А бачить. Ось так. Так. Праве око в червоних окулярах бачить трикутник. Праве око бачить трикутник. Ой, як гарно. Праве око в фіолетових окулярах бачить букву О. Ось так. Бачить букву О. О. Ось так. Так. Ліве око в червоних окулярах бачить геометричну фігуру круг.
Круг. Ось так ведемо. Так. Ліве око в зелених окулярах бачить цифру один. Ліве око. Де в нас ліве око? Ось ліве око. Бачить цифру один. А що ж праве око бачить? Ой, а праве око, око бачить посмішку. Намалюйте посмішку. Ось так. Усміхніться. Робіть із задоволенням. Дякую за увагу!